Добрий день. Сьогодні наша п'ята лекція. Як і домовлялись, записую онлайн, оскільки не змогли її провести через повітряну тривогу. Отже, сьогодні ми поговоримо про мобільні додатки, зокрема про рекламу мобільних додатків, про їх просування. Мобільні додатки, як і будь-який продукт або послуга, вони потребують про те, щоб про них розповідали, про них знали, оскільки яка б не була крута ідея, інноваційна і так далі, якщо про неї не знає цільова аудиторія, кінцеві споживачі, то його створення не має значення, він буде лише фактично на рівні ідеї або певної розробки. Тому Google пропонує певні інструменти, за допомогою яких можна просувати мобільні додатки і розповісти про них відповідно користувачам. Кожного дня ми стикаємося з мобільними додатками, в телефоні в кожного встановлена велика їх кількість, ми їх використовуємо для обміну повідомлень, для спілкування з друзями, для того, щоб ділитися різними фото, контентом, для того, щоб здійснювати платежі, оформляти депозити, обробляти фото, відео, контент, грати в ігри і багато всього іншого. Загалом Google раніше рекомендував створення мобільних додатків для тих клієнтів, в кого є понад 10 тисяч постійних клієнтів. Хоча насправді зараз існують також фірми, які створюють додатки, коли в них значно менше постійних клієнтів, там, наприклад, 3 тисячі. І це теж добре, тому що саме мобільні додатки дозволяють реалізувати і забезпечити виконання типових функцій і підвищують і лояльність безпосередньо клієнтів до конкретного бренду фірми і так далі, і забезпечують якісну взаємодію із клієнтами. Чому дуже важливо створювати мобільні додатки? По-перше, зараз у світі понад 67% людей планети користуються мобільними телефонами. Це понад 5 мільярдів людей. 4 з 5 телефонів – це саме смартфони, які дозволяють завантажувати і користуватися мобільними додатками. Це понад 4 мільярди смартфонів. Кожного дня в середньому користувач проводить майже 7 годин онлайн. Відповідно, це в тому числі і користування мобільними додатками. І понад 90% людей для того, щоб зайти в безпосередньо інтернет, користуються мобільним телефоном. Відповідно, використовують мобільні додатки.
87% часу користувачі смартфонів проводять саме в додатках, на підтвердження попередньої моєї тези. За даними різних джерел, понад 35% додатків, на 35% додатків зросла їх кількість встановлення за останні 2 роки. Витрати в додатках зросли на 75%. Тобто це дуже потенційна сфера, де можна в тому числі залучати клієнтів, продавати, надавати послуги і так далі. Існують декілька факторів, які потрібно враховувати при просуванні додатків. По-перше, це, звичайно, пошук і залучення нових клієнтів. Це дуже важкий такий етап, але ще важчим є етапом забезпечення взаємодії клієнтів безпосередньо в додатку і їх підтримка зацікавленості до тих функцій, які ви пропонуєте вашому додатку. Тобто залучити клієнта – це одне, але його втримати – це теж дуже складна задача. І ось ці такі два основних напрямки має забезпечити маркетолог, який працює із додатками, забезпечує їх просування і рекламу. Так, звичайно, ви в цілому можете з цим типом реклами і не стикнутися в вашому професійному житті, якщо будете працювати з невеликими брендами, в яких додатків немає. Але якщо ви будете працювати з великими відомими брендами, ви будете працювати в IT-сфері, яка, наприклад, в Україні дуже відома саме через розробку крутих додатків, то ви однозначно стикнетеся з цим, і вам потрібно буде вміти забезпечувати просування саме мобільних додатків, як Android, так і iOS. Також про це говорить і статистика. 61% користувачів, які завантажують додатки, дізнаються про них із цифрових джерел, з яких 83% складають саме рекламні оголошення. Це на рахунок того, що потрібно дуже активно працювати і просувати мобільні додатки в інтернеті для своїх користувачів. По-друге, зацікавленість вища на 54% саме у тих користувачів, які завантажили додаток по оголошенню, аніж у тих, що його знайшли. 3 із 4 користувачів смартфонів встановлюють додаток і про нього забувають. Тобто потрібно постійно підвищувати інтерес, зацікавлювати користувачів, які встановили додаток, для того, щоб не втрачати вашу цільову аудиторію. Тому що, перше, ви, наприклад, заплатили кошти для того, щоб залучити цього користувача, щоб він встановив ваш додаток, і просто так про нього забути і не підтримувати його інтерес до додатку, це буде дуже дорого коштувати, в принципі, для вас і для вашої фірми.
80% користувачів перестають користуватися додатком протягом 3 місяців. Це говорить про те, що для того, щоб утримати їх увагу, їм потрібно пропонувати щось нове, якісь цікаві, можливо, акції, пропозиції, заохочувати користуватися додатком. Наприклад, якщо ви здійсните якийсь платіж через додаток, це буде коштувати дешевше або безкоштовно, на відміну від платежів через сайт або інші банківські системи. І багато інших моментів. Загалом, дуже часто люди плутають мобільну версію сайту із мобільним додатком, хоча це функціонально різні речі. Мобільна версія сайту – це той самий сайт, але він адаптований до мобільного телефону. Тобто він має гарно виглядати, там мають бути працювати всі кнопки. Іноді мобільна версія, вона більш простіша, ніж десктопна версія. Ось. Але на відміну від мобільного додатку, який насправді створений для виконання певних конкретних функцій. Тобто він включає такі основні функції, найтиповіші, найчастіше, які виконують користувачі, для того, щоб полегшити їм роботу з ними. Тобто він забезпечує таку лояльність до клієнта і, відповідно, як наслідок, лояльність клієнтів до даного бренду, даної фірми. На даному слайді ви можете побачити там різницю, як виглядають мобільна версія сайту і як виглядає додаток, відповідно, в телефоні і інтерфейс даного додатку, відповідно, на телефоні. Просувати додаток, в принципі, як і сайт, можна там декількома способами. Перше – це органічне просування. Воно забезпечується безпосередньо створенням самого додатку. Там він подібний до SEO-просування сайту, тобто від нього залежить там, назва додатку, його опис, правильно вибрана категорія, відгуки, якість цих відгуків про безпосередньо додаток, кількість завантажень, динаміка установок. Все це впливає на просування додатку органічного в Play Market і Apple Store. Також є платне просування, на ньому ми більш детальніше зупинимося якраз сьогодні. Це платна реклама від Google. Відповідно, за рахунок даної реклами ви можете просувати ваш додаток в пошуковій мережі, і в YouTube, і в контекстно-медійній мережі, і, відповідно, в Apple Store і Play Market.
Додаток мобільний, як і будь-який товар, він має певний життєвий цикл. Він, в принципі, не відрізняється від звичайного життєвого циклу товару, про який вам відомо. Є стадія підготовки до запуску, запуску, розвитку і, відповідно, зрілості. Відповідно, на етапі підготовки до запуску, звичайно, можна створювати різні інформаційні приводи, розповідати про те, що незабаром вийде суперкрутий додаток, який там допоможе вам легко користуватися певними послугами, або крута гра, про яку ви вже давно чекали, і там аналогів немає, і так далі. Можна навіть створювати певний вид реклами, який допоможе робити там попередню реєстрацію. Тобто це такий етап підготовки. Наступний етап – це етап запуску. Етап запуску якраз включає моменти, в яких користувачі починають скачувати, завантажувати ваш мобільний додаток. Відповідно, тут важливе значення має цільова ціна за відповідно скачування, скільки для вас буде коштувати цей один користувач, який завантажив ваш додаток, кількість щомісячних скачувань та відповідно кількість активних користувачів мобільного додатку. Після проходження цього етапу переходимо на наступний етап, етап розвитку. Тут велике значення має, відповідно, не лише кількість завантажень, яку виконують, не лише кількість завантажень мобільного додатку, але й ті дії, які виконують користувачі безпосередньо в мобільному додатку. На даному етапі варто і розширювати клієнтську базу, і збільшувати кількість завантажень, і, відповідно, велике значення має саме дохід від тих дій, які користувачі роблять в додатку. І етап зрілість. Коли вже додаток себе зарекомендував, коли про нього вже відомо багатьом користувачам, і тут варто розширювати цільову аудиторію, залучати нових користувачів, можливо, додавати певні функції, які будуть цікаві для інших цільових аудиторій, тобто, ну, там, розвивати, да, даний додаток. Також варто знижувати цільову ціну за одного користувача і стимулювати користувачів активніше використовувати ваш додаток, різні функції і, відповідно, для того, щоб збільшити коефіцієнт цієї взаємодії всередині самого додатку. Загалом, функції, які забезпечують мобільні додатки, можуть бути різними, вони можуть бути, наприклад, спільними для усіх додатків, такі як реєстрація. Так? Це функція, яка характерна там для усіх додатків, для того, щоб туди зайти, потрібно там зареєструватися. А є особливі функції, там, наприклад, якщо для відеоігр, то це може бути там функція перехід на новий рівень. Відповідно, да, людина, значить, цим додатком користується для того, щоб скористатися там цією функцією перейти на інший рівень, як мінімум треба пройти один. А також залучення, наприклад, нових користувачів в додаток. Ти там можеш залучити своїх друзів і отримати певні бонуси. Також, наприклад, для банківських додатків це може бути там оформлення депозиту, написання в службу підтримки, там, оплата комунальних послуг, оплата мобільного телефону і так далі. Тобто такі специфічні функції, які залежать, знову ж таки, від сфери, для якої цей мобільний додаток створений. Загалом існує в Google Ads три типи рекламних кампаній для мобільних додатків. Перший – це рекламна кампанія, яка направлена на саме встановлення мобільних додатків. Тобто ціль даної реклами для того, щоб користувач її побачив і встановив в додаток. Вона показується саме тим людям, яких, наприклад, цього додатку немає. Тобто, якщо, наприклад, умовно, в мене є встановлений на телефоні додаток певного таксі, і я шукаю таксі, то мені реклама не буде показуватись тих таксі, додатки яких в мене вже є встановлені на телефоні. Також є другий тип реклами – це додатки і взаємодія з ними. Тут важливо розуміти, що даний тип реклами може використовувати лише та фірма, той бренд, той клієнт, в якого загалом є понад 250 тисяч встановлень даного мобільного додатку. Тобто, якщо ви дуже маленький якийсь там бренд і вашим додатком користується дуже мало користувачів, відповідно, цей вид реклами ви використовувати не можете. Тут, знову ж таки, різноманіття функцій, просування є дуже велике, в залежності від того, що ви налаштуєте, що у вас безпосередньо всередині технічно налаштовано в мобільному додатку. Ви можете повторно залучати користувачів, користуватися додатком грою, можете націлювати рекламу на різних користувачів, які давно, наприклад, не робили вже покупки в додатку, або, наприклад, не заходили в додаток протягом останніх 30 днів, або ви можете показувати рекламу тим користувачам, які, наприклад, додали товар в корзину, але не здійснили покупку. Тобто надзвичайно багато можливостей, і знову ж таки, все залежить від функціонального наповнення вашого додатку. Але це дуже важливо, тому що, ще раз хочу нагадати, що залучити користувача, завантажити ваш додаток – це одне, а безпосередньо користуватися ним – це зовсім інше, і це, мабуть, навіть набагато складніше завдання, ніж просто завантажити додаток.
І третій тип реклами – це додатки з попередньою реєстрацією. Це теж дуже круто. Вони використовуються, на жаль, зараз лише доступні для андроїдів. Ось, але це дуже така цікава функція, коли ви можете заявити про себе, створити певний ажіотаж там, при створенні певної гри або якогось там стартапу, наприклад. І тобто вже люди його чекають, вони вже його завантажують, і це їм говорить про якусь там унікальність і самого додатку, і про те, що вони є певними вашими унікальними клієнтами, оскільки вони його завантажили ще тоді, коли у інших людей там не було цієї можливості, вони стали першими вашими клієнтами. Тому теж цей тип реклами дуже актуальний і дуже важливий, але тут є один момент, що якщо, наприклад, цей додаток присутній хоча б в одній із країн, то вже даний тип реклами ви не можете використовувати. Тобто це лише для унікальних нових мобільних додатків його можна використовувати. Загалом, ось тут на слайді наведені приклади реклами мобільних додатків. Ось, наприклад, в пошуковій мережі воно виглядає ось так. Плашечка реклами, і ви бачите, що ви можете його одразу встановити. Якщо він у вас встановлений, то вам дана реклама не покажеться. У вас не буде написано, що додаток встановлений, тобто функції встановити у вас не буде. Також безпосередньо на домашній сторінці самого, там, наприклад, Google Play, так, тобто пропозиції для вас, пов'язані з пошуковими запитами або схожі додатки, ви можете бачити теж безпосередньо рекламу і завантажувати їх. Також на YouTube, я думаю, що ви неодноразово бачили, що вам пропоную завантажити мобільні додатки, різна реклама. І, відповідно, в контекстно-медійній мережі також можливість ці кнопочки встановити, ну, відповідно, в Google Play, якщо це використовувачем є айфонів, то, відповідно, у вас буде тут Apple Store. Також це там невичерпний список, де може показуватися реклама мобільних додатків, але вона насправді є дуже ефективною, дуже популярною. І знову ж таки хочу повернутися до того, що якщо ви будете працювати з великими брендами, ви будете працювати з IT-компаніями, то вам доведеться просувати мобільні додатки. І це дуже така цікава сфера, і там дуже багато всяких цікавих моментів. Зараз я хочу, щоб ми перейшли до безпосередньо створення цієї рекламної кампанії. Після того, як ми з вами навчилися вже створювати пошукові рекламні кампанії і рекламні кампанії в контекстно-медійній мережі, то даний тип кампанії вам видасться дуже легким при створенні. Але там є дуже багато нюансів, які пов'язані із тим, що потрібно додаток мобільний прив'язати до вашого рекламного кабінету, налаштувати ось ці різні типи подій, які ви будете відслідковувати. Тому, оскільки в нас це тестовий рекламний кабінет, ми не можемо, в нас немає, наприклад, ну, в Хмельницькому національному університету, наприклад, немає свого додатку для того, щоб ми протестили на його прикладі, то Давайте уявимо, що ми суперкруті маркетологи і до нас звернулися з бажанням просувати додаток, один, мабуть, з мега самих крутіших додатків Дія, для того, щоб збільшити їх кількість взаємодій, і будемо просто на цьому прикладі розглядати, як можна просувати додатки. Отже, як і будь-яку кампанію, ми створюємо, натиснувши «Створити» плюсик тут або плюсик тут, як вам зручніше, не має великого значення, і створюємо нову рекламну кампанію. Далі обираємо без цілі вже традиційно і вибираємо для додатків. Продовжити. Обираємо встановлення додатка, оскільки ми не можемо брати взаємодію, бо в нас немає доступу до конкретного цього додатку, тому ми будемо тренуватися, я вам покажу, як саме працювати для того, щоб запускати рекламну кампанію встановлення мобільного додатку. Обираємо Android, називаємо рекламну кампанію і нажимаємо «Продовжити». Знаходимо ще додаток, звичайно, обов'язково, який ми будемо просувати, в нашому випадку Дія, і натискаємо «Продовжити». Далі обираємо, відповідно, регіон, на який ми будемо націлювати нашу рекламну кампанію. В нашому випадку це буде в цілому Україна. Можемо його брати тут, можемо виключати певні регіони і розміщувати не на всю Україну, а лише там на певну її частину. Ну, в нашому випадку будемо розміщуватись на всю Україну, тому що Дією користуються всі, дуже функціональний крутий додаток. Націлюємося на людей, які безпосередньо перебувають в Україні. Знімаємо всі можливі мови, тобто, ну, нас не цікавить мова браузеру, якою користуються користувачі. Обираємо налаштування, там, наприклад, термін нашої рекламної кампанії буде тривати там, до кінця квітня, і натискаємо далі. Обираємо там денний бюджет, умовно 1000 гривень. Обираємо цільову ціну за встановлення, скільки ми готові платити, і переходимо далі. На даному етапі ми повинні підвантажити так само заголовки, зображення, логотип, відео і так далі. Чим тут цікаво і чим відрізняється? Ну, спочатку ми завантажимо текстові заголовки. Декілька варіантів. Система вже буде там їх змінювати рандомно, і опис безпосередньо. Також підвантажуємо зображення.
Зберігаємо. Теж, що тут цікаво, ми можемо підвантажити відео, яке вже завантажене на YouTube. Для цього просто потрібно ввести посилання на дане відео і обрати його. Що тут бажано? Розмір відео має бути невеликим, тому що це ж рекламний ролик, тобто, ну, не рекомендується додавати відео, які там тривають декілька хвилин. Ну, знову ж таки, декілька хвилин ще нормально, якщо це там, наприклад, не знаю, 30 хвилин, годину, то такі, звичайно, відео вони не є рекомендовані для просування. І зберігаємо. Все, ось тут ми вже традиційно можете побачити, як буде виглядати ваша реклама, проклацати, подивитися різні варіанти на різних ресурсах, як в медійній мережі, ось ми зараз бачимо, як в пошуковій рекламній кампанії буде виглядати ваші оголошення, на YouTube, відповідно, в різних місцях і в рекомендаціях. Це пам'ятаєте, коли ви заходите в Google, скролите зразу, бачите різні там рекомендації, стрічку рекомендаціями. Ось. І все, ваша рекламна кампанія готова. Тобто, я думаю, що ви самі помітили, що на відміну від рекламних кампаній в пошуковій мережі і в рекламної кампанії в контекстно-медійній мережі, вона значно простіша і швидше ніби в створенні. Проте, насправді, знову ж таки, хочу повернутися, що тут важливим етапом є саме підготовка до рекламної кампанії, це те, як потрібно підв'язати ваш мобільний додаток до рекламного кабінету і налаштувати усі події, які в подальшому будете відслідковувати і з ними працювати. Безпосередньо по рекламній кампанії у мене сьогодні все. І знову ж таки хочу традиційно завершити нашу лекцію жартом, який згенерував ChatGPT. Протягом усього нашого курсу завдяки ньому будемо закінчувати наші лекції завдяки певним жартам. І даного разу я попросила його згенерувати жарт саме про мобільні додатки. І ось він нам пропонує такий жарт. Як назвати додаток, який перевіряє, скільки часу ви витрачаєте на інші додатки? Паразит. Це додаток, який витрачає твій час, щоб показати, що ти витрачаєш забагато часу на інші додатки. Отже, хочу вам побажати, щоб в вашому житті було менше таких пожирачів часу, які відбирають ваш час, такі як, наприклад, повітряні тривоги, щоб їх в нашому житті не було, і щоб завжди ви витрачали ваш час з користю і задоволенням. У мене сьогодні все. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі!